Включилась. Угу. Добре, колеги, зараз вмикаю презентацію. Я тоді швиденько покажу, що я ще вам планувала показати сьогодні. Ми б ще це все практично зробили, попрацювали також, але
Пока не видно. Я с телефона.
Колеги, скажіть, будь ласка, чуєте мене, бачите?
Так, чуємо, так, бачимо, і з'явилась презентація.
Бачимо.
О, появилась когда, да, все.
Чудово, да, бо завис ноутбук, втомився вже чекати.
Да, появилась.
Добре, з'явився. Добре, з хмарками слів попрацювали. Далі ще я планувала, тепер це запустилось, планувала, щоб ви індивідуально зробили мотиватори. Мотиватори – це така картиночка на синьому фоні, або демотиватор на чорному фоні, яка надихає, яка щось спонукає до дій, до якихось. Можна її якусь філософську таку, да, можна тематичну. Ось, наприклад, я з хімії знайшла там натрію глутамат, каліосорбат, разом ми фруктовий сад. Тобто те, щоб так би візуалізувати якийсь контент екологічний або хімічний, можна запропонувати учням, або щоб ви їм показали, або дати їм завдання, щоб вони такі мотиватори створили як підсумок якогось проєкту, наприклад. Є сайт для створення цих мотиваторів, дуже легко ним користуватися. Зараз я вам швиденько покажу. Ви вже самі не будете, ну, практикуватись, бо часу в нас майже ж немає. Але я вам покажу, як він працює в браузері. Так, зараз переходжу. Так, знову ж таки, копіюємо це посилання.
Вставляємо в рядочок браузера. Можна, звичайно, його в Word робити, там, да, такі картинки створювати, або в Paint, в PowerPoint, а можна на сайті, дуже швидко, легко це все робиться. Зараз завантажиться. Ви попередньо обираєте картинку, яку ви хочете, щоб була на вашому мотиваторі. Також придумуєте, який напис там буде. Все це на сайті вписуєте, завантажуєте, і у вас мотиватор буде створений. Ой, довго завантажується. У мене ще YouTube тут завантажує наші записи занять, і все зависає. Давайте, щоб ми зараз з вами не витрачали час, я вам запишу окремо цей коротенький ролик, як користуватись цим сайтом. А зараз підемо далі, те, що я хотіла вам ще показати. Ну, я планувала, що... А, здається, завантажився цей сайт. Зараз. О, завантажився. Він англомовний, але теж нічого складного немає. Бачите зараз, да, мій сайт? Видно, помахайте головою, якщо видно. Угу, добре, дякую.
Так,
Дякую. Дивіться, ось так він виглядає, є обзор, вибрати файл. Ви нажимаєте і у себе з комп'ютера вибираєте якусь картиночку, яку би ви хотіли вставити в ваш мотиватор. Тобто попередньо завантажуєте собі якусь картинку, підбираєте. Ну, знову він у мене зависає. О. Ну, я візьму стандартне якесь зображення, наприклад, ось в мене тут є, вірніше, не стандарт, а мої киці. Нажали її, його це зображення, воно має підсвітитись, що ось воно вибране. Далі у нас є title, титулка, ніби що ми пишемо крупним шрифтом. Ну, наприклад, що ми напишемо якийсь, давайте мир, і те, що поменше, перемога. Хай буде так. Ось так написали. І потім можна вирівнювання по центру, там по правому краю цього шрифту також підбирати поля, колір можна, не обов'язково чорний, а вибирати тут спектр кольорів, ось, наприклад, синій. І нажимаєте Create, створити. І завантажується зараз картинка.
І ось у нас такий мотиватор з нашою картиночкою вийшов. Такі мої киці і напис, який ми хотіли. Потім правою кнопочкою нажимаєте «Зберегти як», знову ж таки, в себе на комп'ютері, і можете десь там в презентацію вставляти або давати учням таке посилання, щоб вони самі створювали ці мотиватори. Так, зараз дивлюсь, що ще. Ага, палички, да? У кого була можливість взяти собі паличку? Принесли, да, таку паличку собі. І це чарівна паличка, насправді, ось вона може виконувати бажання. І ви можете взяти її собі зараз як талісманчик. Ну, якби в нас було більше часу, ми б трошки поспілкувалися про неї, а так я вам просто розкажу, що ви її берете і загадуєте на неї якесь бажання. От яке би ви хотіли, щоб бажання у вас збулося. І уявляєте, що ця паличка чарівна, що вона виконує бажання. Потім можете десь її біля себе тримати. Я зазвичай там, де в мене олівці, в мене така паличка лежить, і я загадую на неї бажання і сподіваюся, що воно збудеться. Ну, збувається. Вони, повірте мені, якщо в це вірити, то вони будуть збуватися. Тому хай це буде для вас така чарівна ваша паличка. Ви можете подивитися, якої вона структури, якої вона форми, чому вона вам сподобалась, можливо, вона пахне якось класно, кора це дерево. Так що також такий вийшли на вулицю, прогулялися, да, у кого була можливість, і плюс вибрали собі природний матеріал для чарівної палички. І тепер переходимо до підсумків. Підсумки дуже важлива рефлексія. Ми з вами тиждень працювали, і тому дуже важливо почути зворотній зв'язок, хоча я кожен день у вас запитувала, як вам було, і ви говорили, а тепер в цілому про весь наш курс, як вам було ці дні, що для себе берете. Ну, я зазвичай також, коли у нас часу достатньо, то проводимо вправу, яка називається скринька, м'ясорубка, корзина. Скринька, пані Анна вже була на цьому, да, проводили таке. Скринька – це те, що ви з собою берете. М'ясорубка – це те, що треба ще перемолоти, переварити і визначитись, чи треба воно вам чи ні. А корзина – це те, що треба, ну, можна викинути, воно вам не потрібно. І можете, будь ласка, хтось сказати кілька слів.
Можна?
Так, да, будь ласка.
Вибачте, сьогодні трошки перервалися. По-перше, те, що <laughs> трошки не встигла на всі моменти. А стосовно вашого запитання, В скриньку цікаві роботи, практичні, так скажімо так, роботи, які вимагають творчості з дітьми, креативного підходу. В скриньку забираємо.
Мгм, дякую.
Стосовно м'ясорубки, то ще треба трошки з тими компетентностями попрацювати, тому що так швидко воно в голову швиденько не вкладається. Ще є над чим подумати. І стосовно корзини, ну, мабуть, це була лекція стосовно Зуму, тому що ну, я її не то, що в корзину, скажімо так, я її вже знала стосовно кімнат, я вже з нею працювала безпосередньо, тому для мене це вже не було новим.
Корзина. Угу. Угу.
Ось так. Дякую.
Добре, дуже дякую. Загальні враження позитивні від курсу, так?
Так, звичайно, все на позитиві.
Угу. Добре, дуже дякую. Так, хто ще хоче сказати? Пані Ірина, будь ласка.
Ви знаєте, я хочу сказати особисто, що для мене ці курси, по-перше, це особистий релакс. Багато вправ, які можна використовувати не в своїй професійній діяльності, а для себе, навіть для своєї родини. Тому що я такий чоловік, людина така практична, і завжди от я професійна, оце, що я повинна робити на роботі. А тут я можу взяти те, що на роботі, я просто не буду повторюватися.
Угу.
А тут що я можу взяти для себе. І, звісно, інший погляд на роботу в класі, особливо по цій темі охорона навколишнього середовища, охорона довкілля. Велике я дякую і великий позитив взаємовідношень. Я дякую колегам, з ким я працювала в залах. Ми завжди знаходили такий, ну, спільну мову. Ну і вам особисто, що ви могли організувати таке спілкування. Дякую.
Дуже дякую вам, пані Ірина, дякую за відгуки, дуже приємно. Пані Анна, будь ласка.
Я хочу почати трішки здалеку. Я сьогодні з колегою розмовляла, і у нас, ну, як у багатьох бувають такі труднощі на роботі, да, коли приходиш, нічого не хочеться, і вона каже, я от вчора, каже, я збиралась писати заяву на звільнення, а потім у нас там в Павлограді група формується, сальса, в общем, танці. І вона каже, я згадала, і мені дуже хотілося, я пішла, в общем, вона там була годину і каже, Я прийшла з танців і думаю, я вже і увольнятися не хочу, тобто мені добре. І каже, ти би бачила очі цієї жіночки, яка їх тренера, яка їх вчила танцювати. І от ми з колегою сьогодні розмовляли про те, що як важливо, коли та людина, яку ти слухаєш, та, вчитель, особливо вчитель, щоб у неї очі горіли, щоб вона сама була захоплена тим, що вона каже. І от я згадала вас, ну, от йшла сьогоднішнє заняття, я вам дуже вдячна за ваші очі, за те, що ви сама надихаєте нас і ви сама створюєте таку атмосферу, тобто не просто таке, от, ну, треба там цей курс там відчитати, щоб дати нам ці атестати, а ви захоплена тим, що ви нам кажете. І я вам дуже вдячна, тому що я також хочу бути таким вчителем, і я прагну до цього, щоб діти у мене бачили ці очі гарячі, щоб вони, їм було, може, ця хімія їм не всім знадобиться, да? Але просто, щоб вони бачили, що я захоплена своїм предметом. А я буду захоплена тоді, коли я також буду якісь нестандартні методи використовувати, тому що коли ти сам твориш, то і тобі цікаво, і дітям цікаво. Я вам дуже вдячна за оці ваші нестандартні рішення, нестандартні прийоми. Мені це все дуже цікаво, дуже заходить. Я вам дуже-дуже вдячна.
Дуже дякую, пані Анна, дякую за відгуки, супер класно. Я дуже рада, що заходить, що сподобалося, що заходить і дійсно про це захоплення. Ось, ну, я кайфую від таких занять, кайфую від такого процесу. Для мене це дуже важливо, да? Бо коли ти приходиш і суху лекцію яку читаєш, це зовсім не те. Я так не можу, це дуже втомлює. Тому для мене творчість, <laughs> вона просто дуже важлива, і вона прет, <laughs> і з нею нічого не зробиш.
<laughs> Це класно, це дуже класно.
<laughs> Дякую. Да.
Дякую вам.
Дуже дякую. Так, колеги, хто ще хоче щось сказати? Все, більше немає ніяких вражень від курсу. Добре, добре. Дуже дякую, що ви були зі мною цей тиждень. Колеги, ще хотіла запитати у вас дозволу. Я зробила там кілька скріншотів, коли ми з вами проводили заняття. Чи можу я на Фейсбук їх викласти, ну, якби інформацію про наш курс і ті скріншоти? Там, як ви показуєте картинки, ну, я більше свої фотки буду викладати, ну, якщо можна.
Так, звичайно, звичайно.
Так. Добре, дуже дякую. І якщо у вас буде можливість там на Фейсбуці мене знайти, написати відгуки, теж буде супер класно. І в класі буду дуже вдячна вам, якщо ви напишете відгуки, тому що нас перевіряють, нас читають, і дуже важливо, щоб це все було.
Анкети я викладу, колеги, не обіцяю, що прямо сьогодні, бо в общем, роботи дуже багато, тому, можливо, завтра, ну, до понеділка, там до вівторка ви матимете змогу заповнити ці анкетки, і потім свідоцтво я прикріплю у класі. Дуже вам дякую. Зараз гляну, я, здається, вам ще хотіла одну картиночку показати. Да, хотіла показати цю картиночку. Я на всіх курсах її показую, дуже її люблю. Ось, дуже швиденько. Ось, така на Фейсбуці колись знайшла, психологи кажуть, що треба бути в моменті, в потоці, в ресурсі. В моменті, тобто тут і зараз бути, коли ми це проводимо, в потоці, тобто отримувати кайф і задоволення від своєї роботи, а в ресурсі мати оті внутрішні сили, якості для того, щоб проводити <laughs> цей весь наш процес, проводити. І щоб усе хороше, що у вас є всередині, оте сонечко, ви змогли його знайти, дослідити різними методами <laughs> і показувати іншим, тому що все це у вас є. Ось так хотіла з вами поділитись таким позитивчиком маленьким. Тому до зустрічі на наступних курсах. Хто захоче прийти на самоаналіз 14-18 листопада, запрошую, також буде робота вчителя <laughs> з арт-терапією.
Можна?
Да, пані Олена, так.
Євгенія Володимирівна, да?
Да.
Да. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що багато цікавого матеріалу я для себе записала і взяла. Але ви знаєте, мене от за 3 тижні я працювала з вами на тих минулих курсах 2 тижні і цей тиждень. Ви знаєте, особисте таке відношення до вас мене вражає те, що ви завжди відкрита, ви завжди весела, позитивна і, можливо, якісь у вас і негаразди там і в душі, і вдома, і так далі, як у нас усіх. Але мені ось, ну, знаєте, імпонує те, що у вас завжди світяться очі за ці 3 тижні. У вас завжди посмішка на обличчі, і завжди ось ви, ну, тепло віддаєте всі свої знання, вміння, все, що ви вмієте, кожному із нас. Так що я вам дуже вдячна і буду дуже рада, якщо десь ще на майбутньому я зустрінусь з вами на курсі. Так що дуже дякую вам.
Дуже приємно, дуже дякую, пані Олена, дуже рада.
Чисто від душі, від серця.
Дуже приємно це. Знаєте, як мій син каже, я 2 таблетки валер'янки п'ю, каже, а якщо буде двоє дітей, ти 4 таблетки будеш пити. <laughs> Тому це так.
Здоров'я вам, наснаги, всього найкращого.
Дякую. Да, дуже дякую вам, колеги. Так що обов'язково зустрінемось, тому що я ж в академії, курси всі є, і на іншій кафедрі, там, де кафедра педагогіки, там багато і по інклюзії вже проводимо, і для класних керівників, тобто такі курси не тільки для хіміків або природничників, а для всіх. Так що можете приєднуватись. Буду рада вас бачити на всіх курсах.
Добре.
Дякую.
Євгенія Володимирівна, може ще питання? Ще одне буквально.
Так.
Я просто прослухала стосовно анкети. Вибачте, будь ласка, бо зв'язок переривається. Що за анкетка?
Анкети викладу в класі, там просто це не перевірка знання, просто заповнити анкети по якості освіти, по якості курсів, відгуки і там по використанню інформаційних технологій. Постараюсь завтра, щоб вони вже у вас були, і ви там до понеділка, вівторка просто поставите галочки, відміточки. Добре?
Добре, дякую.
Дякую, колеги. Все тоді до побачення, мирного вам вечора, вихідних, щоб все було добре.
Дякую.
До зустрічі на
Дякую.
Дякую, дякуємо.
Дякую.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.
Оптимізму вам.
До побачення.
Дякую.